Всім привіт, друзі! З вами я, Митер. Та сьогодні я граю в гру е, пригалки типу C S G O, стрибалки. І сьогодні я хочу з вами поговорити про свій канал та про себе. Е, я хочу вам сказати про те, що мій канал дуже слабо продвигається. В плані переглядів все добре. Для такого мого невеликого каналу е, стільки переглядів, да навіть є відео, де нормально переглядів. Е, це добре. Але мені не, под- не подобається те, що на моєму каналі дуже і дуже багато відео, ну, двадцять чотири на заразній момент. І всього одинадцять, але там вже дванадцять підписників. Це дуже, якщо що, мало. Я хочу вас попросити, щоб наш канал убільшував силу. То якщо, якщо ви дивитесь, підпишіться. Не просто дивіться, а підпишіться. Я хочу хоча б двадцять підписників. Мені це потрібно. А, так, я хочу навіть не п'ятдесят, а тридцять, тридцять шість. Будь ласка. Я буду продвигати канал, буду робити ще кращий контент. І надіюсь, вам сподобається мій канал. Якщо вам сподобається мій канал, а я вам це гарантую, я буду старатись. І буде у мене хороший контент. З вами був Митер, всім до побачення.